Біткоїн та крипта готуються до проривного росту, а важливі новини, які незабаром вийдуть, можуть цьому допомогти. Давайте розглянемо головну криптовалюту і покажу, що я бачу на свою думку. Як бачите, зараз біткоін у нас зайшов у звужений діапазон з піджаттям до верхнього рівня в 116 тисяч доларів. Буквально день тому ми вже підійшли до цього рівня. Я думав, що нам потрібно було закріпитися, але ми не отримали закріплення і трошки відштовхнулися. Але цим поштовхом ми забрали ліквідність, яка знаходилася на рівні 112 тисяч доларів, і, можливо, можемо ще отримати невелику корекцію в зону 110-112 тисяч доларів. Але бачачи те, що ми зараз ось тут почали з вами відкат, у нас є вся можливість піти вище та закріпитися. Про це слугує нам рівні ліквідності. Як бачите, в зоні 117 тисяч доларів знаходиться основний пул ліквідності, що підтверджує наш графік. Відповідно, у нас всі шанси на те, що на сьогоднішніх новинах ми з вами отримаємо постріл вгору, після чого нам головне закріпитися, і це може слугувати про продовження булрану. Ну а ти підпишись на мій телеграм, там більше аналітики про біткоін та крипту, і там взагалі все про крипту. Ссылка в профілі.